Привіт, друзі! Заскучав я за своєю пасікою. Напевно, і ви заскучали за моїми роликами. Що хочу сказати, на пасіці був рік так собі, скажімо так, провальний. Е, не вистачало мені часу, відповідно, гарно доглядати за бджолами. І, відповідно, як ви бачите, пасіка розташована на точку, де і була. Вирішили ми собі упростити життя і, відповідно, хочемо зменшити свої затрати по обслуговуванню пасіки. Ну, відповідно, це зимівля вже така, як кажуть, нова для нас, тому що завжди ми зимували вдома. А зараз, як кажуть, в поло-, ну, в польових умовах, тому якось ми вже раз були, тому що занепокоєні, чуть багато відгуків е, о поганій зимівлі, навіть, можна сказати, не о поганій зимівлі, а ще, напевно, е, е, напевно, з осені у нас така картина не дуже. Кліщ, напевно, забивав бджілок. Ну і, відповідно, як і всі бджолярі, хто гарно зимують, ті гарно зимують, а хто погано, то й погано. Але в цьому році трохи картина змінилася, а саме, повторюсь, напевно, із-за кліща сім'ї е, просівші, і чую багато відгуків, що сім'ї з'єднували, так як сила сімей дуже слабка. В цьому році ми також, так як пасіка зимує в полі, вирішили їх з'єднувати. Ну, де з'єднували, де не з'єднували, по-різному. По-різному обставини склалися, де з'єднали, де слабка була. Тут неприємна картина. Миші турбують наших бджілок. Що саме цікаво, отрута є. Отрута є. Бджілки є. Бджілки зимують. Звісно, шкода, що турбують. Ось отакий клуб. Гарний клуб. Кладу трохи туди, трохи сюди, як кажуть. Шкода, бачите, в домашніх умовах ми ніколи не стикалися з мишами. Ніколи на протязі багато років наших зимівлі то не було мишей. А тут, бачите, картина геть інша. Ну, зараз будемо дивитися, що відбувається по всій пасіці, чи така картина, чи ні.
Тут вроді би, тут вроді би
Менше. Посліду мишей. Туди велика.
отруту не трогали. Досить цікаво.
Отрута не така смачна, як бджоли. Тут сім'я така гарненька.
Да, сидять гарно. Раз.
Трошки більше на них, бо якщо морози будуть, щоб вони
Сидять гарно. На вулиці в нас,
плюс два.
да, плюс. Плюс. Трохи ми зажурені, що така картина, бо минулий раз ми приїхали, то теж миші турбували. Ми взагалі були засмучені. Думали, що роздамо отруту і все буде добре. А бачите,
Ні, ну, не так плачевно, як минулого разу.
так, не, не так плачевно, як минулий раз, тому і це вже добре. Е, так, тут отруту їла мишка трошки, ну і чудово. Глянемо, чи сім'я. Ну, сім'я добре сидить.
Жива.
Все добре.
Такі спокійні сьогодні. Може, що мишей ми <laughs> ви, ви це як їх вигнали.
Ну, вигнала, дружина каже, ну, напевно, буде чуть, що спокійно сидять, напевно, вже не турбують їх миші. Ну і чудово. Сім'ї ми з'єднали, звісно, шкода, бо всі матки були молоді, але ми розуміли, що в польових умовах для нас це перша зимівля, і це було б без шансів вижити.
Дуже гарна, гарна сім'я така.
Гарна сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вулочок.
Отруту дивися, бо я не бачила.
О, отрута є, трошки щипала. Трошки щипала. Ну і добре, що так. Звісно,
Ми так спасли вчасно, що таке.
ш... да, ми вчасно, можна сказати, врятували сім'ї, бо хто знає як, але відповідно, що, ну, певний урон пасіці миші завдали.
Ми ще були.
Тому на наступний рік, от зараз е, хочу показати, ну, великий мінус це те, що пасіка не на колишках стоїть. І як бачите, відповідно, є великий доступ для мишей. Тому на наступний рік я хочу, як мінімум, е, щоб вулик був, виступав далі, для того, щоб не було легкого доступу,
Ні, десь не було.
легкого доступу для мишей. Можливо, якщо буде час, то і,
Ні, ну картина краще, ніж минулого.
і зможу я їх ем, підняти якийсь відсоток. Не знаю, все буде залежати як з роботою, тому що зараз працюю,
Це ми ставили гілочку.
Так, і диви, їх спасло.
Сім'я сказала, слухай, Стас, ми знайдемо сьогодні рамку і підіпремо, якщо цю сім'ю. Постав тут е, цей, цеглу на ребро. Ні, не їхню, у нас є в вуликах, є запасні.
Е, так, їм треба, да, рамку дати сюди.
Постав мед зразу.
Тому що багато бджоли з цього краю, і це, і це спасло, що ми дали в минулий раз їм е, гілочки, бо тут була вже без шансів остання вулочка.
Багато бджоли з цього боку. Не знаю, чи камера передасть гілочки.
Ну і чудово, що так.
Слухай, тут сирену чути. Хоча недалеко, <laughs> насправді від
Так. Е, тут ставимо кирпичик на ребро, щоб пам'ятати. Е, так, що хочу ще сказати з приводу дотацій, друзі. Роздаємо дотації, це, це...
морозу перед... Ну, що передають морози, плюс ми вже маємо такий досвід на один.
Да. Е, дружина каже, що передають морози, звісно, і ми кожного року практикуємо це, тому нам спокійно. Звісно, весною потім ми оглядаємо сім'ї, корму достатньо, але е, як ми роздумуємо, можливо, це невірні наші роздуми, можливо, вірно. Дивіться, ось, наприклад, рамка. І в клуб формується спереді, ну, в даний етап. І коли, наприклад, тут є розплід, бо багато вже показують хлопців, що є розплід. І при похолоданні бджола зіжметься до цього розплоду і може бути таке, що не в доступу буде корм. Тому, як кажуть, ми робимо так, ми нікого не заохочуємо. Кожен робіть, як вам зручно, головне – гарна зимівля. Повторюю, з нас в цьому році це <laughs> екстремальна така зимівля, тому що завжди ми вдома зимували, в цьому році щось нове для себе випробували, ну, поки що так.
Тут теж є.
Гарно сидять. І, до речі, ось цю рамочку можемо забрати відразу. Де?
Що є? Ну, давай став. Став, може, і краще побачимо.
Ні, це гарно. Гарна рамка. Е, що хочу сказати, що в минулий раз ми оглядали е, сім'ї, пробіглися, е, роздали ми отруту і...
Дивися, тут є, нема.
Є, є.
Це треба теж.
І в той момент у нас е,
Я навушник прижимаєш.
В- І в той момент, я вам скажу, друзі, у нас загинуло е, дві сім'ї. Е, Так, пішли,
Можна сказати, що за миші була катастрофа.
пішли, вернемося, сонечко. Е, Роздамо чи потім?
Відеоролик.
Добре, в кінці ролика. Це у нас пуста, проходимо мимо. Вирішили ми, друзі, з'єднати пасіку,
О, тут ні, тут не така була.
з'єднати напополам.
Були шкідники.
Е, були шкідники. Е, З'єднати пасіку, щоб мали шанс вони вижити в польових умовах. І бачимо, що миші турбують на всю, то добре, що ми з'єднали. Е, Також е, бачу для себе, треба робити певні висновки в такої
Ну, сидять гарно. Тоже.
зимівлі. Ну, будемо дивитись, як воно і що воно, да.
Щоб до весни не дивися, їжу знайшли.
Є, є в них отрута. Не знаю, якби б слабкі були, то напевно б вже б без шансів було.
Не вижили.
Да. Ну і скажу ще, чому ми з'єднали, тому що у нас в планах ем, на наступний рік собі зробити пакети і, скажімо так, е, полегшити своє бджільництво, щоб менше витрачати часу для бджіл. Тому що ціна на мед не така велика, а є можливість заробляти, тому поки що працюю.
Тоже гарна сім'я.
Гарна сім'я, видно, що розійшлися. Ну як розійшлися? Видно, видно, що потягнулись до задньої стінки.
Угу. Ну, корпус поставили.
Сім'я гарна, велика. Е, отрута є. Отрута є і добре.
Звісно, що не добре, але іншого виходу немає.
Дружина сміється, що не добре, що отрута. Та звісно, що не добре, але що робити? Боремось з мишами. Так, це пуста. Тут добре видно, вроді би.
Треба запасну рамку.
Е, є гілочки, але вона сидять на крайній, ми тут нічого не зробимо.
Тут теж гілочки є. Тут,
Тут взагалі, дивлюсь, поту- потужна сім'я.
тут треба два пакети, можна Став два десь.
Е, даєм. Дружина каже, щоб давав два. Тут взагалі, друзі.
Треба з двох сторін тут. Ну, ми об'єднували, щоб ви розуміли, що можливо нема корму, бо вони дуже розійшлися.
Ну да, ми об'єднували, але є корм.
Є?
Є корм, бо я ж бачу.
Так, закривай, бо зараз мене вженуть.
Е. О, задні стінки є.
Дуже тут, можливо, миші, знаєш, бо дуже вони
Е, ну, вроді би.
шумні.
Е, я думаю, що вони розплід мають просто. Надо було потрогати.
Гарненько вкривай, не треба.
Можуть мати розплод, бо сім'я дуже потужна, а в нас тепло.
Так цього тижня було до плюс десяти цілий тиждень.
Так, було до десяти, але похмуро.
Обльотів не було.
Обльотів не було. Скажете, пасіка далеко, так, далеко, але ні від одного бджоляра не чув. Так, і наступне це у нас якраз претендент була, що вона загине. Тому зараз цікаво глянути, чи вона жива, чи не жива. Оп.
Миша була неприємно.
Е, так, миша була. Е, тріло їла.
Ну, то ж, та, що ми побачили, загинула, напевно, забула.
Так, так. Тут слабенька.
Ага, ролик уже не йде.
А?
Ролик уже не йде.
Ні.
А ні, йде ще досі.
Дружина запереживала, що ролик не йде.
Маленька, ну вона є.
Маленька, але є. Дивіться, на три, на чотири вулички.
Та вижила. Хоча ми думали, не вижила.
Я думав, що вони, да.
Зараз тут не плаче. <laughs>
<laughs> Чотири вулички. Зараз так дивимось, то як то як.
Трошки веселіше, що живіше.
Дружина каже, що живі. Все, все добре. Так, звісно, порівнювати, якщо взяти якусь велику сім'ю, то це маленька, але головне, що вона жива.
Ми зможемо знати.
Так, я думаю, так.
Картина ясна на пасіці.
Ролик затягувати не будемо, бо немає потреби. Буду намагатись частіше ролики створювати, але ну, відповідно, в зимівлі зараз таких роликів якісь не знімемо, тому що і далеко добиратись, а вже коли розпочнемо активне бджільництво наше, а саме ревізію весняну робити, то буду намагатися кожного разу вмикатися, тому що хочу для себе робити, як і раніше, аналіз. Ось, наприклад, в цьому році не мав змогу зафільмувати, коли ми бджіл формували взиму, і вже не пам'ятаю. Але, здається, ми формували їх в листопаді, досить пізно, тому ми бачили картина, яка по бджілках була, по силі. Скажімо так, сила сімей була середня, ну невелика, да. Там чотири рамочки, то можна було б їх зимувати окремо, але, повторюсь, зимуємо перший рік в полі, і, по-друге, в планах у нас на наступний рік скоротити свої фізичні затрати по догляду бджіл, тому хочемо з'єднали всю пасіку і, відповідно, по весні роз'єднаємо, зробимо собі пакети.
То я думаю, що буде цікаво і наглядно. Е, покажемо, що у нас вийде з того, яка кількість е, плюс-мінус е, буде по меду, наприклад. Так що, друзі, щ- в- в нас на пасіці, як ви бачите, за виключенням е, е, мишей, да, у нас все добре, тобто дві сім'ї тільки пропало. Але відгуки по бджолярському крузі серед знайомих дуже погані зимівля. Ну, повторюсь, навіть не зимівля, а ще з осені сім'ї е, пішли дуже слабкими, їх з'єднували в три, в чотири, тобто пасіки поскорочували, і відповідно бу- буде е, така невтішна зимівля, бо багато хто хоче відновити свою пасіку. То, друзі, всім до зустрічі, всім па-па, будемо з дружиною працювати. Ще нам предстоїть виїхати, <laughs> виїхати з з болота. Тому
Гарно його всім дозимувати
да, гарно всім дозимувати.
і гарно всім.
Всім гарного настрою, всім па-па.